Так. Все, знімаю, тебе не знімаю. Так, подарунок. Ого, для Пірожулі Квіткової. Нічого собі.
Це їй, це не тобі.
А, це їй, я поняла, це не в мене день народження. Обов'язково передам. Клас, клас. Робимо розпаковку подарунки. Давай, Катя, відкривай. Для Пірожулі Квіткової. Давай, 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 рви. Ого!
Равлик.
Нічого собі! Це ви самі зробили? Ні. Боже!
Вам на клумбу.
Який він крутий! Слухай, я боюсь.
І там ще Маленький.
І ще маленький, так я боюсь його достати. Просто нічого собі. Клас! Так ви тут хочете, щоб я писала, чи можна на дачі?
Де хочеш.
Де хочеш. Клас, дуже класний. Боже, який гарний. Клас, спасибо.
Будь ласка.